Послання апостола Павла к Колосянам. Ми іноді називаємо то місто як одним із ключових учень о церкві. Що таке церква? По поняттю современного чоловіка, то група людей, які пішли в Мін'юст, зареєструвалися, взяли типовий устав і вже церкву. В розумінню Божому, євангельському, Церква Христова є боголюдський організм, котрий возглавляється главою Христом, суть церкви – тіло Христово, а віруючі кліточки на живому організмі тіла церкви, живі кліточки, котрі підживляються на тілі. Люба клітка на тілі, а ще й поранена, вона має можливість зцілитися і бути здорова. Тож і нині, каже Павел Колосянам, перша глава, Христос – глава тіла церкви, Христос – начаток первенець із мертвих, Його Господь воскресив першого, даби мати йому, Ісусу, у всьому первенство. Бо благоугодно було Отцу, щоб в ньому, во Христі, обітала всяка повнота. В другому місці читаємо доповнення до цього текста. Ібо в ньому, во Христі, обітала вся повнота Божества тілесно. І в третьому місці читаємо, що нам Бог явився во плоті. Явився нам Бог во плоті, щоби посредством Його примирити з собою все, примиривши через Нього кров'ю креста Його і земноє, і небесноє. Бог примирив небо і землю розп'яттям на кресті Господа Ісуса Христа. Іменно сей подвиг становиться у православній церкві тим, що формує в нашому розумінню розп'яття і воскресіння центр нашої віри. Наша віра православна христоцентрична, в центрі котрої Воскресіння Христово. Так вірую во Христа Ісуса, каже Павел, ви, колись язичники, були чужі і вороги Богу, бо такої сте мали розположення до злих діл.
Но нині примирив в тілі плоті Його, смертю Його, щоб представити вас, християн православних, святими, непорочними і неповинними перед собою. І так Бог покликає нас нині ще раз увидіти церкву православна, не рядовое сообщество, не придуманое сектантами-раскольниками, не придуманое державними чиновниками і під нього прийняті якісь закони. Церква Христова небесна інституція, котру создав сам Господь. А ми, входя в Церкву Христову, дивимося, істинна вона чи не істинна, має прямий зв'язок з Господом і з апостольською церквою, щоб преємство від апостольських часів не переривалося, представляє цьому світові добрі діла, котрі свідчать о світлості Божої, а ми істинні церкви і істинні діти Божі, то й туй ми дійсно на путі спасіння, а у вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.